Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні ми будемо обговорювати тему особистих кордонів, а саме, як зрозуміти, що мої кордони порушують. Мене звати Аліна, я практикуючий психолог, якщо хтось ще зі мною не знайомий. І якщо ви любите вивчати психологію, цікавитесь психологією в такому зручному, зрозумілому форматі, то підписуйтесь на мій канал, я буду старатись робити все більше і більше цікавих відео. Взагалі, тема особистих кордонів моя найулюбленіша, і це найчастіша, напевно, тема, з якою а, звертаються до мене клієнти, яка звучить в моїй приватній практиці. Саме тому знаюсь я на ній добре, і давайте поділюсь з вами деякими знаннями. І почнемо ми з визначення. Бо дуже часто зараз говорять про особисті кордони, буквально це звучить з кожної такої дзюрки, проте часто не зрозуміло, що це насправді таке і з чим його їдять. Тож, визначення, але визначення не з Вікіпедії, а якби мене попросили описати буквально в двох словах, що ж таке особисті кордони. Я би сказала так. Особисті кордони – це знання про те, як зі мною можна, а як ні. І це знання, воно базується в першу чергу на власних відчуттях. Тобто я до того, що немає правил загальноприйнятих, як можна, а як ні. З людьми так можна, а так не можна. Ну, звісно, є якісь загально, загальноприйняті речі, да, що не треба вбивати людей, бити їх, красти в них щось, да? Але загалом про багато речей ми маємо самі розуміти, мені комфортно чи мені некомфортно. Тому, коли ми маємо хороший зв'язок з нашим тілом, хороше розуміння себе, ми можемо доволі легко і впевнено свої кордони показувати, демонструвати і в разі чого відстоювати, захищати. Проблема часто буває в тому, що через певні особисті моменти, через певне виховання, певні умови життя в дитинстві, коли здебільшого, да, наше самосприйняття таке формується, багато людей мають дуже поганий зв'язок з тілом, з собою загалом. Вони не розуміють своїх бажань, не розуміють, чи їм щось окей, чи їм щось не окей. Дуже часто буває дуже багато сумнівів. І тому, на жаль, <laughs> да, моя порада – це терапія. Причому, скорше, довготривала терапія, ну, принаймні така, на декілька сесій, щоб ви трохи відчули себе, відчули, що є нормою, що нормою не є. І сьогодні ми, власне, поговоримо про те, як Почути себе, як, орієнтуючись на свої емоції, зрозуміти, що скорше за все мої кордони порушені. Буде декілька пунктів, не всі з них, можливо, будуть очевидними, але дуже корисно, щоб ви прогнали цю інформацію через себе і потім зробили якийсь висновок. Тож, почнемо з першого. Перший пункт. Коли, можливо, ваші кордони порушують. Це коли ви відчуваєте дискомфорт або роздратування поруч з якоюсь людиною. Хоча нібито нічого такого вона не робить. Це не завжди є ознакою порушення кордонів, скажу відразу. Але дуже часто роздратування – це, власне, та емоція, яка сигналізує нам про те, що, блін, все, мені треба дистанція, мені треба відділитись від цієї людини, відійти від неї, чи то захистити себе, да, тому що ця людина мої кордони порушує. Якщо м- у вас трапляється така ситуація, що, наприклад, м- людина якось коментує ваші дії, чи коментує якось там зовнішній вигляд, ще щось, чи взагалі нібито розказує про себе, але насправді ця інформація стосується вас. І ви відчуваєте ось це роздратування. Блін, нащо ти це кажеш? Чому ти мені це кажеш? Куди ти взагалі лізеш? Дуже вірогідно, що саме так хитрим чином людина порушує ваші особисті кордони. Другий пункт – це якщо ви відчуваєте, що ви нібито не маєте права сказати «ні». А людина ніби змушує вас робити те, що вам не хочеться. А якщо ви відмовите, ви нібито почнете відчувати почуття провини. Чому ви відчуваєте почуття провини? Тут подумайте, да? Скорше за все, раніше були такі, такі ситуації, коли ви відмовляли, але людина починала на вас якось давити, на вас ображатись, якось вами маніпулювати, примушувати вас щось робити. І да, примушення вас до якоїсь дії, яку вам робити не хочеться, це, звісно, що порушення ваших особистих кордонів. Ідемо далі. Третій пункт. Ваші бажання і потреби ігноруються. Якщо ви багато разів чи навіть декілька разів проговорювали, що вам щось неприємно, чи вам би хотілося, щоб людина по відношенню до вас вчиняла певним чином, проте людина абсолютно ігнорує ваші просьби, це дуже серйозна ознака того, що людина не рахується з вашими нормально чи ненормально, тобто не рахується з вашими кордонами.
Наведу приклад. Скажімо, ваша мама чи ваш тато любить жартувати на тему, скажімо, вашої фігури. Але якось не по злому, не критично. І ви багато разів просили цього не робити, бо вам неприємно, у вас ніби з'являється якийсь комплекс, вам не хочеться чути цього жарту, хоч ви й розумієте, що це жарт. Да, не обов'язково порушення кордонів, це щось таке агресивне, зле і серйозне. Часто це буває ось така якась дискомфортна ситуація. Ви просили, просили, а вони продовжують жартувати. Вони ніби не чули те, що ви їм говорите. Вони кажуть, та ну це ж жарт, і продовжують це робити. Це означає, що людина не рахується з вашими кордонами. Повторю ще раз. Четвертий пункт, можливо, не дуже очевидний, це коли ви постійно в стосунках, і я маю на увазі не тільки стосунки з романтичним партнером, а й будь-які стосунки в принципі, ви в стосунках віддаєте завжди більше, ніж отримуєте. Стосунки, по-хорошому, це взаємообмін, і він має бути рівноцінний. Звісно, що не кожен день там ви маєте певну кількість повідомлень один одному відправити, але загалом відчуття має бути таке, що я вкладаюсь і я отримую. Я даю енергію людині, і я якусь енергію, е, да, забираю від неї взамін. І це нормально. Якщо вам здається, що ви вкладаєтесь в стосунки, наприклад, ініціюєте зустрічі, допомагаєте людині, йдете на зустріч, щось там їй даруєте, чи неважливо, що ви робите, а взамін нічого не отримуєте, і особливо, коли вам, наприклад, да, потрібна допомога, чи що ще, ви отримуєте відмову в будь-якій формі. І у мене немає часу, ну я сьогодні зайнята, ну блін, ну ти ж сама можеш, да, що завгодно. І це трапляється, я маю на увазі, на регулярній основі, да, це не означає, що одна відмова, це людина в вас не вкладається, то, скорше за все, вами, можна так сказати, користуються. А якщо вами користуються, то про які кордони може йти мова? Кордони – це завжди про повагу іншої людини. Да? Якщо ваші кордони порушуються, це означає, що вас не поважають. Людьми, якими користуються, рідко коли таких людей поважають. Погодьтесь. П'ятий пункт. Ви відчуваєте провину або сором, коли висловлюєте свої потреби. Якщо вам здається, що ви з якоїсь причини не маєте права на свої почуття, що ви ніби там нав'язуєтесь, що вам ніби незручно, можливо, що ваші кордони порушуються іншими, конкретною людиною. Звісно, це може бути ваша проблема особисто через там важке або специфічне дитинство, да, через батьків, які соромили за моменти, коли ви просите щось, коли ви висловлюєте якусь свою потребу. Але якщо це саме в комунікації з певною людиною, а так взагалі ви відчуваєте себе нормально, плюс-мінус, ну, скорше за все, ця людина якось так реагує на ваше висловлення вашої потреби, що ви після цього відчуваєте дискомфорт. Як це часто буває, да? Якщо ми говоримо, наприклад, про почуття. Давайте просто наведу приклад. Прикладів може бути безліч і трохи різних ситуацій, проте давайте приклад. Наприклад, у вас є хлопець, і вам хочеться проводити з ним більше часу, а він нібито постійно зайнятий, постійно то, постійно сьо. Ви йому повторюєте багато разів, він вас не чує, це більше про попередній пункт, да? Про ігнорування потреб. А, проте в якийсь момент він починає вам, да, не просто він не може, а він відмазується і розказує, що проблема в вас, це вам треба забагато часу, і взагалі не весь свій час він має витрачати на вас. І у вас якісь дивні потреби, і якісь дивні просьби, і взагалі ти якась надто чутлива чи надто неправильна, да, коли людина розказує, що з вами щось не так. Наступного разу, коли ви будете висловлювати свою потребу, ви будете відчувати відразу провину чи сором, чи будь-якого роду дискомфорт. Якщо ви не усвідомлюєте, що така реакція – це перехід, перехід ваших кордонів, це не ваша проблема, це проблема людини іншої. Звісно, ви можете також помилятися, людина може бути права, але в здоровій комунікації вона має сказати, наприклад, слухай, я не можу зараз, на жаль, виділяти тобі більше часу, тому, тому і тому. Я розумію твою потребу, я тебе чую, як тільки я зможу це зробити, я обіцяю це зробити, да? Чи давай ми якось домовимось, як ми, в якому форматі ми будемо з тобою проводити час, щоб кожному з нас було комфортно. Це здорова комунікація. Нездорова комунікація – це розказати людині, що взагалі вона якась не така, що вона хоче проводити з вами більше часу, а вам це взагалі не потрібно. Нормальні люди проводять менш, менше часу. Тобто людина дає вам зрозуміти, що з вами щось не так. Це таке очевидне порушення кордонів і такий величезний, да, red flag. І шостий пункт, давайте останній, щоб не затягувати це відео, це коли людина часто порушує ваш час або особистий простір. Давайте ситуації. Це, по-перше, коли людина на вашій зустрічі постійно запізнюється, ви її постійно чекаєте.
Плюс, коли, наприклад, ви там просите людину не турбувати вас в якийсь час, вона вас турбує, вона вам дзвонить, вона пропонує вам якісь зустрічі, вона вам нав'язується, пише і не дає вам побути, да, на самоті, чи там з вашими друзями, чи десь ще. Хоча ви попросили про це, да, і вашого часу разом достатньо, це не те, щоб, да, людина там намагається вибити вашу увагу. А коли людина просто ігнорує ваші потреби в особистому просторі і не поважає ваш час. Зазвичай це, власне, про запізнення. Ось, я думаю, і все. Пишіть, які пункти були для вас очевидними, зрозумілими, а які пункти, можливо, ви почули вперше і ніколи не задумувались про те, що це може бути дійсно порушенням ваших особистих кордонів. І пишіть, який у вас особистий досвід порушених кордонів. Чи є, чи були, можливо, чи є зараз, да, у вас люди, які систематично намагаються порушити ваші кордони. Як ви реагуєте, чи виставляєте кордони, чи у вас є проблеми з захистом себе і своїх кордонів? Мені буде дуже цікаво почитати. А ще для тих, в кого з цією темою зовсім важко, або ви на такому середньому рівні, да, ви ще вчитесь захищати свої кордони, в мене є хороша новина. Я планую зробити інтенсив на тему особистих кордонів, де ми будемо розбирати тему кордонів, де ми будемо вчитися відстоювати себе. І зараз багато тут говорити про це не буду, але в моєму телеграм, посилання буде під цим відео і в шапці профілю, ви зможете знайти всю детальну інформацію. Якщо вам цікаво, переходьте, там буде програма інтенсиву. Ось і все. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео, бо це насправді дуже допомагає. І я сподіваюся, що до скорої зустрічі. Па-па!